Весілля по формі. У Кіровограді побрались герої АТО і рятувальниця. На милицях і у військовій формі. Саме так був вбраний наречений, який прямо зі шпиталю повів свою кохану під вінець. Дівчина теж була у формі, адже працює в управлінні ДСНС. Про офіцерське весілля у сюжеті Віри Шестакової.
Олена з Євгеном познайомились менше року тому. Дівчина пригадує, як тільки-но побачила хлопця, зрозуміла – це її доля.
Когда я Женю увидела, вот как-то получилось так, что он мне запал в душу. Он мне понравился очень своей скромностью. И то, что он такой заботливый очень. Видно было, что в нем есть душа и человечность.
Євген та Олена – обидва офіцери. Олена – старший лейтенант і працює в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Євген – майор у полку спеціального призначення. У травні чоловіка забрали в АТО. З того часу пара бачилась дуже рідко. Але про те, що коханий потрапив в оточення під Іловайськом та під час обстрілу отримав поранення, дізналась від його друга.
Я узнала про то, что Женя получил ранение, опять же, от его друга, а потом как бы Женя признался тут же, что его отправляют в госпиталь, так как у него вот такое серьезное ранение. Неделю пробыл в госпитале, но так как у нас вот такое долгожданное событие и маленькая радость в нашей жизни, которая, может быть, дала нам надежду на какую-то хорошую, нормальную жизнь, это вот наше бракосочетание.
Олена сама поїхала забирати коханого зі шпиталю. Дорогою придбали каблучки. І за вечір до весілля дівчина готувала своє вбрання.
Вот здесь находится мой самый необыкновенный, наверное, наряд. Может быть, я буду первой невестой в таком наряде, а может быть и нет, но все равно это самый дорогой для меня наряд будет. Я в ней работаю, я в ней на самых значимых мероприятиях у нас, которые проходят. Ну, поэтому мы решили, что вот эта форма будет как мой талисман.
В ЗАГСі молодята були вбрані у форми. Вони з нетерпінням очікували цього хвилюючого моменту.
Мы больше будем ценить, беречь друг друга, поддерживать. Я очень счастлива. Слава Украине!
Батько нареченої говорить, саме такого зятя хотів бачити біля Олени.
Ми ночі не спали, хвилювалися, зв'язку ніякого не було. Перенести навіть і думки, ми знали, він повернеться живий. Він сильна людина. І переносить ми не намагалися, ми вірили в нашу перемогу.
Попереду Євгена очікує лікування та реабілітація. Після він планує повернутися на схід. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.